Після того, як США успішно випробували міжконтинентальну ракету Minuteman 3, яка спроможна нести на собі ядерний заряд, на болотах було помітно дуже перелякану моль. Путін терміново зібрав своїх пристаркуватих дегенератів та доручив розпочати підготовку до ядерних випробувань.
Предпринять адекватные ответные действия и внести согласованные предложения о возможном начале работ по подготовке испытаний ядерного оружия.
Фактично, США та Росія повертаються до стану війни, відомої як гонка озброєнь. І ніяких раптових союзів вже не передбачається. Як відомо, минулу холодну війну виграли США, бо у СРСР тупо закінчились гроші, та він розвалився саме через гонку озброєнь. Навіть коли майже весь бюджет витрачався на ракети, а населення бачило ковбасу тільки у снах, все одно програли. І це був потужний Радянський Союз. А тепер Путін власноруч вкладає собі пістолет в рота. Ядерні іспити — це ж, мабуть, так дешево. І його орки, що сидять на передовій без води та їжі і пересуваються на буханках та ослах, будуть дуже задоволені. Єжовщина. Головний соціолог Кремля, цілий начальник управління президента з питань моніторингу та аналізу соціальних процесів Олександр Харичев заявив, що Росія стоїть на межі громадянської війни. Все через критичне накопичення соціальних, економічних та політичних проблем. Росія ризикує втратити суверенітет. Не розумію, що в цьому поганого. Нащо бити на сполох? <laughs> Шановні, коли про розвал країни та громадянську війну каже представник президента РФ, це може означати лише одне: початок репресій. Держава в біді, тому треба консолідуватись навколо вождя і боротись з внутрішніми ворогами. Це звичайнісінький маніфест терору. І дата цієї публікації буде в підручниках історії. В 1937 році Сталін на пленумі ЦК виступив з промовою, в якій оголосив про ризик втрати держави та внутрішніх ворогів. Після цього було страчено та відправлено до ГУЛАГу мільйони людей. Упс! Ну і наостанок. Україна в альянсі. Україна отримала статус розширеного партнерства з оборонним альянсом JEF, що розшифровується як Joint Expeditionary Force. Joint – об'єднані.
В цей альянс входить 10 країн НАТО, такі як Норвегія, Данія, Ісландія, Швеція, країни Балтії, і все це на чолі з Великою Британією. Розширене партнерство передбачає перш за все обмін розвідувальними даними та спільні навчання, щоб нівелювати загрозу з боку Росії, а також можливі майбутні великі оборонні контракти. Україна, як світовий лідер, буде робити свій внесок через навчання військових цих країн у сфері використання дронів. Тішить, що на тлі загрози вторгнення у балтійські країни наші головні європейські партнери тверезо дивляться на ситуацію та залучають до співпраці нашу країну як експерта з протидії божевільним терористам.